Це фрагменти щелепи та зубів овернського мастодонта. Знайшли їх у кінці 60-х у Маріуполі під час будівництва стану 3600 на заводі «Азовсталь». Знахідці понад 2 мільйони років, каже завідувачка відділом історії Маріупольського краєзнавчого музею Надія Гашиненко.
Позже при аккуратном проведении работ был как раз и обнаружен почти полный бивень овернского мастодонта длиной 2 метра 80 сантиметров. То есть это, пожалуй, единственная в мире находка полного бивня овернского мастодонта.
А цей експонат називається псамім. У такій посудині іудеї зберігали пахощі та спеції. Срібна указка для читання Тори під назвою «Яд». Прикрашена рослинним орнаментом та має дарчі написи. Зроблена указка у формі руки з випрямленим вказівним пальцем.
Священник не имел права, и никто не имел права касаться текста священной Торы, которая, это Библия, которая хранится в синагоге.
Найстаріший експонат виставки – Ліможський хрест, виготовлений у французькому місті Лімож. Йому близько 700 років. Використовували такий хрест як культовий предмет в католицькій церкві.
Мастера изготовляли именно подобные кресты из резного дуба со всевозможными накладками, выполненными из различных металлов, но посеребренные либо позолоченные. И впервые использовалась голубая либо синяя эмаль.
Рідкісним експонатом, за словами Надії Гашиненко, є Біблія Мартіна Лютера, надрукована у 1736 році у Нюрнберзі німецькою мовою готичним шрифтом. Серед ілюстрацій портрети саксонської знаті та карти деяких місць. Зроблена Біблія з дерева, обтягнутого шкірою з металевими накладками, важить 13 кілограмів.
Библия, конечно, претерпела реставрацию, и ее очищали от пыли, металлические накладки очищали от патины. Необходим специальный влажный режим и температурный режим. Мы не раскрываем эту Библию, чтобы не допустить воздуха.
Загалом на виставці представлені 18 старовинних знахідок. За 3 дні їх подивилися близько сотні маріупольців. Працюватиме музейна лабораторія до кінця серпня. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.